Акції за ТБ з 13 грудня на цукерки Мілка з молочною начинкою по 55,90, на оливки своєї лінії лимон та тунець 33,30, просто чорні 32,30 в банці, а в пакетику 28,90. Також на майонез щедро провансаль 30,50 та 24,30. На великі шоколадки Лакмі з кокосом, печивом та арахісом по 66,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті». Там ще більше цікавого. На чіпси від своєї лінії маленькі по 24,90, а XXL по 40,40. Також на пельмені Левада з яловичиною та свининою по 95,90, дуже класні. Також на сир чедеризований моцарелла по 39,90 та бринза і фета інсалата по 36,90. Також почнеться дуже класна акція на насіння лакомка солене та несолене по 28,90, на печиво Ловіта, але тільки горіхове по 16,90. Також почнеться дуже класна акція на крем для гоління по 28,90, піни для гоління по 49,50, гель для гоління 72,90 та гель для душу 47 гривень. Також на дезодорант жіночий Фа 39,50 та чоловічий 42,90. Також на Фрателлі Фраголіно Россо і Б'янко ЖБ по 24 гривні. На підгузки трусики четвірка, п'ятірка і шестірка по 355 гривень та набір подарунковий ялиночка від Рошен 97,90. А з карти АТБ, як завжди дешевше, по ссылці в шапці мого профілю до 85 гривень кешбеку. А при розрахунку картою АТБ на касі кожного разу буде нараховувати 1,2% кешбеку. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за АТБ з 13 по 19 грудня.
Акції за АТБ з 13 грудня на Фрателлі Фраголіно Россо та Б'янко ЖВ по 24 гривні. Також на цукерки Мілка з молочною начинкою по 55,90. Також на оливки зелені з лимоном та тунцем по 33,30, чорні в банці 32,30 та просто в пакетику по 28,90. Також на майонез щедро провансаль 400 грам 30,50, 300 грам 24,30. На великі шоколадки Лакмі з кокосом, печивом та арахісом по 66,90. До речі, підписуйтеся на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті». Там ще більше цікавого. Також на чіпси від своєї лінії маленькі по 25 гривень, XXL, жарені реберця та сметана зелень по 40,40. Пельмені Левада з яловичиною та свининою по 95,90. Також дуже класна акція на сир моцарелла чедеризований по 39,90 та сир інсалата та бринза від Кому по 36,90. Також на насіння лакомка солене та несолене по 28,90. Також на вино Фрателлі Фраголіно Россо Б'янко та червоне по дуже класній ціні 59,90. Також на коньяк Азнаурі Азнаурі Суперіор по 179 гривень та коньяк Азнаурі 5 зірочок 152 гривні. Також живинка йогурт поштучно, малина чорна смородина та маракуя по 7,50 та ось такий набір полуниця живинка 27,40. Також на чай делюкс, дуже їх багато там, по 35 гривень, 38, 37,50 та 38,90. Скріньте собі і також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Бай Насті», там ще більше цікавого. І нагадую вам, що у мене немає ніяких аккаунтів, крім Тіктоку, Телеграму та Інстаграму. Все інше це фейк, який користується дуже класно моїм іменем. Я думаю, ви це зустрічали, бо я дуже сильно. Також на печиво Ловіта по 16,90, але тільки з горіхом. І також почнеться дуже класна акція на Арко. Крем для гоління буде по 28,90, пінка для гоління по 49,50, гель для гоління 72,90 та дуже класний гель чоловічий для душу по 47 гривень. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті». Там ще більше цікавого. Також дуже класна акція почнеться на жіночі та чоловічі дезодоранти від Фа. Жіночі по 39,50, чоловічі по 42,90. Також на памперс Хагіс, четвірка, п'ятірка і шестірка, а саме підгузники, трусики по 355 гривень та набір ялинка від Рошен по 97,90 з картою АТБ. Як завжди дешевше, по ссылці в шапці мого профілю даю 75 гривень кешбеку. А при розрахунку картою АТБ на касі кожного разу вам буде нараховувати 1,2% кешбеку. Ось тут мені нарахувало 8,86. До речі, це дуже класно. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за АТБ, і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Бай Насті».